Абонент не може прийняти ваш дзвінок. Надішліть СМС або зателефонуйте пізніше.
Кажу знову я собі.
Більярдний клуб «Імперіал» має в наявності 68 більярдних столів, російський більярд, снукер, пул, розміщений в різних залах.
Боулинг-клуб «Максимус» на 24 дорожки может ежедневно принимать около 2000 посетителей. Сегодня это крупнейший боулинг-клуб в регионе.
Атракціон «Шаттл Трансфорс» як справжній бойовий корабль здійснює спортивні, дослідницькі та бойові місії.
Любителям активного отдыха развлекательный центр «Панорама» представляет ледовый каток «Айсплац» площадью 1100 квадратных метров.
Трансфорс – це і кафе, і сучасний пізнавальний ресурс, і атракціон нового покоління, де протягом дня відбуваються програми для школярів. Привіт!
Привет! С вами телепрограмма «Бонус».
Бонус!
И мы, ее телеведущие, самый обаятельный и привлекательный Александр.
Та чарівна Катюша. Ми зараз знаходимося в розважально-торгівельному центрі «Панорама», єдиний на Західній Україні центр подібного формату. Він створений для сімейного та індивідуального відпочинку з урахуванням найновітніших світових технологій індустрії розваг.
Панорама Черновцы сможет удивить вас обилием баров, кафе, ресторанов. Также в комплексе находятся концертные залы, ледовой каток, боулинг, бильярд, детские игровые площадки. А самое главное, цены для посетителей умеренные.
Наша програма надає шанс кожному учаснику безкоштовно віддихнути в такому розважальному центрі, як «Панорама».
Ну что, Саш, начнем?
Так, звичайно.
Выезжаем на поиски героя нашей телепрограммы?
Я думаю, що це буде героїня. Я вже з нетерпінням чекаю цієї зустрічі.
Добрый день, молодой человек. Вас приветствует телепрограмма «Бонус».
Та ми її ведучий Олександр Ікадін.
Добрий день.
Як вас звати? Дуже приємно.
Константин, а вы бы не хотели принять участие в нашем телешоу?
А що за телешоу?
А у вас есть мобильный телефон и друзья?
Так.
Саш,
Добре, тоді я вам розкажу правила нашої гри. Ви повинні подзвонити до свого друга чи подруги і запитати, чи хтось з них може приїхати до розважально-торговельного комплексу «Панорама» і зустріти вас біля фонтану через одну годину. Якщо ваш друг погоджується, тоді гра розпочинається. Але якщо ваш друг не з'являється вчасно, гра припиняється.
Добре.
вы согласны?
Тоді подзвоніть до свого друга і...
Давайте попробуємо.
Звоните скорее своему другу, а то у нас погодные условия с мамой.
Що вона підніме трубку і це. Алло, Светка, привіт. Як справи? Це бонус. І сказали, що умови такі, що я повинен сказати дитині, дівчині, знайомій. Щоб ми зустрілись біля всередині панорами, біля фонтану. Ви мене будете та як.
Итак, игра начинается.
Константин, но это еще не все. Вам необходимо ответить на 10 вопросов с помощью ваших 10 друзей и мобильного телефона для того, чтобы заработать бонусы, которые впоследствии вы сможете обменять на развлечения в торгово-развлекательном комплексе «Панорама».
Наприклад, пограти в більярд, грати в боулінг, ви полюбляєте боулінг, більярд, кататись на
Да, було б непогано.
Візьми телефон, кажу знову я собі, вімкни телефон, я зараз дзвоню тобі. Вімкни телефон, вімкни телефон, та друг ти мені чи ні? Вімкни телефон, візьми телефон і
Було б непогано.
І до кого буде перший дзвінок?
Ну давайте попробуємо подзвонити комусь з моїх друзів. Получається, що ми подзвонимо до мого батька. Ні, ну зараз. Ні, він не знав, що маєте коли звати.
Да, Сергій.
Алло, батя, привіт, як справи?
Здорово, нормально.
А, батька звати Іван. Іван Дмитрович.
Доброго дня, Іван Дмитрович.
Привіт, вітаю вас.
Я ведучий телепрограми «Бонус», і у мене для вас є одне запитання. Якщо відповісте правильно, ви допоможете своєму синові. Ви готові?
Да-да, будь ласка.
При падінні чого прийнято загадувати бажання? А.
Зірки з неба.
<laughs> Давай тобі допоможу.
Второй вопрос. Звоним второму другу.
Ну, давайте.
Звоним Жене. Женя — это ваш друг.
Так, дзвонимо до Жені. Да, там мій товариш, так.
А где товарищ работает?
О, він ж працює в дуже серйозній відповідальній організації. Він замначальника суду виконавців нашого Кіцманського району.
Невірно набраний номер. Будь ласка, перевірте правильність набору.
Вы неправильно сказали номер.
Давай другого тоді. Вадим.
Вадим.
Так.
Так, звоним Вадиму.
Вадік?
Нет, не Вадик.
А хто це?
Це ви туди попали просто.
А, вибачте.
Я вообще.
Да.
Саньок, привіт, як справи?
Нічого, нормально.
Саньок, слухай, тут така справа. Мене тут попросили прийняти участь в одній телепередачі. І ну, телепередача називається «Бонус». Там, я тобі пізніше розкажу, бо трошки немає часу. Зараз іде прямий ефір. Тут оператори хотіли би задати тобі запитання. Якщо ти відповіш правильно на запитання, то там нарахують на мій рахунок бонуси, які ми можемо потім разом потратити в торговельно-розважальному комплексі «Панорама».
Бонус.
Так що я тебе попрошу поставитись з усією серйозністю до їхнього запитання. Хорошо?
Ну, постараємося, якось нам допомогти тобі. Давай.
Давай, давай.
Добрый день, Александр.
Добрий день.
Вас приветствует телепрограмма «Бонус» и я ее телеведущая Екатерина. Скажите, пожалуйста, как звали бога солнца в Древнем Египте? Ре, Ибис, Ра или Сирис?
Передпослідній.
Да.
<laughs> Спасибо, Саша.
Да, правильно, Сара.
Вы давно?
Доброго дня, Оксана.
Вони тебе...
Доброго дня.
Мене звуть Олександр, я ведучий програми «Бонус».
Так.
Допоможіть своєму другу відповісти на таке запитання.
Давайте.
Коли тіні найкоротші? Весною, осінню, зимою, літом.
Зимою.
Зимою. Дякую, дякую вам.
Спасибо, Оксана.
Це правильна відповідь.
На жаль, це неправильна відповідь.
Оксана.
Алло.
Алло, Наташка, привіт.
Доброго дня, Наташа.
Доброго дня.
Допоможіть своєму другу відповісти на таке запитання. В якій частині дерева проходить фотосинтез? А. Кроні, Б. Листях, В. Корінні, Г. Корі.
Кроня, листя, коріння і четверте що?
Корі. Кора.
Кора.
Так.
Ти давно школу закінчила? Як в тебе було з ботанікою?
У мене з ботанікою було 20 років тому.
<laughs>
От, а тепер я вже не можу сказати точно. Мені здається, що фотосинтез проходить в корі.
Нет, Наталья, фотосинтез <laughs> проходит в листьях.
Наташка, ну як?
Спасибо большое, Наталья, но, увы.
Дякую вам.
Краще б ти з ботаніком 20 років назад щось мав.
<laughs> Я зрозуміла. Дякую, до побачення.
Да.
Діма, привіт.
Алло.
Алло.
Дмитрий, помогите своему другу. Итак, как называется сердечная мышца в человеческом теле? Эндокард, эпикард, миокард, аорта.
От, по-моєму. У меня карта.
Миокард. Правильный ответ.
Алло.
Алло, Вітя, привіт.
А де ти попав? Що це є таке, Коль? Коль.
Я потім розкажу. Ти зараз просто зосередься на тому, що я тебе запитую. Зараз телеведучі тебе запитають запитання, постарайся відповісти на нього, добре?
Да? Добре, та нема питань.
Доброго дня, Віктор.
Доброго дня.
Допоможіть своєму другу відповісти на таке просте запитання в області історії. Острів, на якому доживав свої останні дні Наполеон. Сицилія, Кіпр, Кріт, Зміїний.
На Сицилії.
Добре, дякую вам, це правильна відповідь.
Так, посмотрите на эти счастливые лица. Поздравляем вас. Светлана, скажите, как вы доехали?
Все нормально, немного пробки, но успела.
Вы переживали подвести
Да, конечно.
Скажите, пожалуйста,
Ви думали, що це розіграш?
Да, я думала, это розыгрыш. Я как раз в этом момент Майдане гуляла.
Светлана, Константин, поздравляем вас! Вы теперь сможете провести чудесное время в развлекательно-торговом комплексе «Панорама».
Вітаю вас. Давайте, давайте, ми з терпінням цього чекаємо.
Дорогие зрители, и так повезти может каждому из вас. С вами были Катя и Саша.
До побачення, до нових зустрічей. Зустрінемось за тиждень.
Вімкни телефон, візьми телефон і відповідь дай мені. Візьми телефон.